Координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» Галина Беля із американцями Йозефом Варгою та Кеннетом Дайк-Голером познайомилися рік тому через соціальні мережі. Відтоді вони вже вдруге приїжджають до Коломиї. Пані Галина зізнається, що їх приїзд чекає чимало людей, адже вони допомагають багатьом.
Тут вони побачили все така організовано і дуже багато всього. І шили, і плели, і в'язали, і волонтерську допомогу видавали, і е, допомогу внутрішньо переміщеним людям. Вони були в захваті. Вони після того, як поїхали, вони сказали, ми до вас приїдемо обов'язково. Але також вони сказали, ми хочемо допомогти тим людям, які е, потребують цього. Це є внутрішньо переміщені люди, які е, треба було допомогти, вони допомагали. Але найбільше вони хотіли провідати діток.
Американські волонтери, навіть їдучи додому, залишають кошти на корм мешканцям притулку для бездомних тварин.
Visited the volunteer center and we see all the work they're doing, all the support, uh, the country and the defenders too.
Наш візит до волонтерського центру не випадковий. З того часу, як почалась війна, ми не могли стояти осторонь.
So after we went back home to the U S, we told what we see and what, and all our friends said, if you next time you go back to Ukraine, let us know and we'll, we'll send you some money.
Ми старанно готували нашу поїздку. Розпочинали із Закарпаття, побували в різних регіонах країни.
So eventually,
Та найбільше американським волонтерам припала до душі зустрічі з вихованцями дитячого психоневрологічного диспансеру.
And uh, in two thousand eighteen, we visited uh, Solomia, just over the border from Romania, Solotvyno.
У дві тисячі вісімнадцятому році ми відвідали Солотвино біля границі Румунії, і там були такі хороші люди, але ми провели лише кілька годин.
Yeah, and the people were so nice there. We only spent a few hours, and I dreamed of walking further into Ukraine.
І я мріяв подорожувати вглиб України. Коли розпочалася війна, ми якраз планували поїздку. Коли ми вирішили їхати, хтось передав мені донати на гуманітарні потреби.
And so when the all-out war began, we were planning a trip, and we decided to still come because we believed that Ukraine would still be there after three days.
Але ми тоді ще не займалися волонтерством, а той чоловік подумав, що займаємося. Тоді я сказав йому: ну добре, будемо щось робити. На завершення візиту американці відвідали одне із підприємств на Коломийщині. Його очільник Сергій Проскурняк каже, що активно співпрацює із волонтерським центром «Нескорена нація».
Завжди відкликався на потреби волонтерського центру. Це купляли тканину в основному, десь яка фінансова допомога. Ми також взагалі підприємство в Матівецькій громаді, тут також є свої волонтерські рухи і купляємо дрони, ну, робимо, що можемо. Взагалі треба до кожному підприємству долучатися. Та я думаю, у нас і таких нема, що, що пасивні.
Волонтери вже поїхали додому, щоб готувати нову допомогу для наших людей. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».